Хоч чергова, хоч позачергова, нічого не змінюється. одинадцята година, а депутати Рівнеради все ще блукають по залу, хоча б мали б вже розглядати питання. Зрештою, за сорок хвилин розпочинають у президії тільки секретар ради Віктор Шакирзян, який і веде засідання. Перш ніж перейти до порядку денного, заслуховують військовослужбовців чотириста п'ятдесят сьомого окремого піхотного батальйону, який на дев'яносто відсотків складається з рівнян та мешканців області.
Для здійснення батальйоном своєчасного та ефективного виконання завдань, особливо під час ведення бойових дій, просимо Рівненську міську раду взяти над нами шефство та сприяти зміцненню матеріально-технічного забезпечення. За місяць, максимум півтора, наш БАТ закінчить навчання на полігоні, нас виведуть на передову, на лінію зіткнення. Я хочу, щоб ви розуміли, що наразі від вас дійсно залежить життя наших з вами хлопців.
За словами секретаря ради, співпраця відбудеться, військова частина надала усі необхідні документи. Далі перейшли до питань порядку денного і майже одразу дискусія – буде чи не буде бруківка. Це питання цікавило депутата Святослава Клічука, адже він не розумів, для чого департаменту інфраструктури та благоустрою додатково виділили ще понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Хорошої погоди, може, місяць-півтора. Е, і збільшуємо цю програму. Е, ну, наприклад, зараз додаємо п'ятдесят трошки більше мільйонів. Для порівняння, минулого року ця програма була двісті, е, двісті сімдесят і чотири мільйона, а зараз має бути чотириста двадцять шість і шість мільйона, тобто більше як півтора рази більше, то це значить, що бруківка буде чи не буде.
На що отримав відповідь, що ці кошти спрямують не тільки на бруківку.
У Ж К Г станом на сьогодні це не лише утримання дворів, доріг чи ще, чи ще чогось іншого. Це станом на сьогодні так само і територіальна підготовка до оборони у випадку надзвичайних ситуацій. Ми готуємося і в різних напрямках. Не лише асфальтування у нас відбувається, відбуваються інші речі, ну, які там, можливо, мені не зовсім варто говорити.
Активно обговорювали і питання доцільності придбання двадцяти нових малогабаритних автобусів підприємством «Рівне Електроавтотранс», адже ка пе планує отримати кредит на суму не більше шістдесяти мільйонів для купівлі нових автобусів, які мають покращити пасажирські перевезення, але окремі депутати кажуть, що це повернення у дев'яності.
Ця програма, ну, скажімо так, точково дуже намагається вирішити, причому методами такими, ну, не знаю, з дев'яностих. Бо е, нам кажуть, я читав інтерв'ю, що це будуть суперсучасні е, автобуси, але за три мільйони, як написано, не можна купити суперсучасні, великі, низькопорогові автобуси.
Щодо того, чи вдасться на шістдесят мільйонів придбати двадцять сучасних автобусів, чіткої відповіді не було, адже закупівлі мають відбутись через платформу «Прозору», хоча технічні характеристики вже визначили.
Це низькопідлогові автобуси, які е, розраховані на перевезення маломобільних груп населення.
Е, Вони малої вмісткості, е, чомусь так описано, насправді це автобуси середньої вмісткості, їхня довжина вісім з половиною метрів. Вони в м- вони, та, вони, вони в себе поміщають п'ятдесят п'ять пасажирів, двадцять два з яких е, сидячі місця та місця інвалідів.
За словами директора департаменту, автобуси мають працювати на маршрутах, які наразі є проблемними через те, що приватні перевізники не до кінця виконують умови договорів. Проте більшість цих соціально напружених маршрутів пролягають через мікрорайон Південний, відомий як Щасливе.
Маршрут шістдесят один, шістдесят один А починається в Новому дворі в Царському селі, і мешканці житлового комплексу не сідають уже в ті маршрутки, які проїжджають повз. Тому закриваємо питання Квасилова, Новий двір, Царське село на Щасливому.
Врешті більшістю проголосували за надання дозволу для отримання кредиту не тільки Рівнеелектроавтотранс, а й міськ ШЕУ для придбання спецтехніки, яка потребує оновлення. Також проголосували і за зміни до бюджету на цей рік. Зокрема, вісімнадцять з половиною мільйонів як субвенцію передали на область для Рівнеоблводоканалу.
Оскільки там є заборгованість за електроенергію, тобто це є ці кошти, які будуть суто йти за електроенергію, це є борг. Якщо ми, наприклад, не справимося з цією задачею, а це є дев'яносто п'ять відсотків водоканал, який повністю подає воду і водовідведення, це тільки місто Рівне. Тому якщо врахувати ті всі моменти, ми не хочемо залишитись людей без води, ми не хочемо йти в якісь певні графіки. Тому це було випередженням, тому що ми маємо заплатити за електроенергію. В будь-який час це все можна відключити, і місто тоді відчує, що це таке. В цьому бюджеті ми так само згідно листів допомагаємо нашим Збройним силам України. Це і те ж саме виділяємо ті гроші і на турботу, це теж є військові, це є, ну, і сім'ї загиблих.
Також депутати проголосували за виділення двох мільйонів трьохсот п'ятдесяти тисяч на придбання автомобілів для поліцейського офіцера громади Квасилова та для сервісного центру ем ве ес, які мають використовувати для здачі іспитів військовими. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.